Зірки теж люди, правильно? Зі своїми тарганами та заморочками. От згадайте себе, ну буває ж таке, що ви, самі того не усвідомлюючи, дістаєте своїх домашніх та близьких. Або починаєте понти ганяти, якщо лише ледве чогось досягли. Це часто називають зірковою хворобою. Ну, знаєте, ось цей такий архетиповий заголовок у жовтій пресі початку нульових. Зіркова хвороба там, зіркова хвороба тут, хтось з зірок нею захворів. Давайте ми з вами, друзі, спробуємо дослідити сутність цього питання та згадаємо якісь крінжові прояви так званої хвороби серед знаменитостей. Та й взагалі з'ясуємо, чи була це власне зіркова хвороба. То що таке взагалі зіркова хвороба? Якщо коротко, то це коли знаменитість, про яку всі думали, що вона няшка, раптово починає поводитись як гавняшка. В неї або характер псується, або просто починає вилазити назовні те, що майстерно приховувалось. По суті, це є деформацією особистості, яка може супроводжуватися завищеним ставленням до себе та навіть викривленим сприйняттям дійсності. Іншими словами, це коли знаменитість вважає, що всі їй повинні дякувати за неї. Проявляється це і у хамській поведінці зі своєю командою, і з посторонніми людьми, обслуговуючим персоналом та навіть фанами. У чому причини такої деформації особистості? Як правило, каталізатором стають успіхи у професійній та творчій діяльності. Саме це нерідко призводить до соціальної дезадаптації та подальшої деградації особистості. Але чи винні зірки у тому, що вони починають так поводитись? А що, якщо я вам скажу, що це може бути ознакою наявних якихось невирішених психологічних проблем? Супермодель Жизель Бюндхен розповідала про панічні атаки.
I think mm-hmm. when you smoke a pack of cigarettes a day, drink, you know, drink three mocha frappuccinos for breakfast and drink a bottle of wine a night and don't sleep much and work every day, I mean, that's really a recipe for developing a panic attack.
And it was really bad. I mean, you couldn't go in an elevator.
The beginning was airplanes, then it was elevators, and I couldn't go on tunnels.
Підвищена тривожність, яка викликається переживаннями щодо кар'єрного майбутнього, неспроможність нормально відпочити та екологічно прожити стресові події, перенасиченість інфопростору та соціальне навантаження. Це лише частина того, з чим можуть стикатися публічні люди. А вони ж такі самі люди, як і ми з вами. До речі, не є новиною те, що у всіх нас з вами зараз є тривожність та інші проблеми, які викликані війною. Кожен з нас розуміє, що треба з цим щось робити. Але я вам точно скажу, що самостійно визначити причини своїх проблем, а тим паче знайти якесь нормальне рішення, буває дуже складно. Допомогти в цьому вам зможуть кваліфіковані психологи із платформи Mindly.
Тут ви зможете підібрати собі ідеального психолога, який підійде саме вам, адже там є відеовізитівки та короткий опис спеціалізації та досвіду цього психолога. За допомогою цих інструментів відбору свого ідеального психолога ви підберете собі дійсно кваліфікованого спеціаліста, який працює саме в тій сфері, яка вам потрібна. Він допоможе вам поглянути на вашу проблему з іншого боку та розібратися з її причинами і допоможе знайти шляхи вирішення. Переходьте за посиланням у описі цього відео та проходьте швидкий тест, який допоможе вам визначити свій запит. Та записуйтесь на свою першу сесію. Для мене ця платформа є особливо цінною, тому що вам не треба нікуди йти, когось шукати і виходити взагалі з дому, йти до когось в якийсь офіс. Все, що вам потрібно, ви можете пропрацювати онлайн. Зручний для вас час. Мені особисто дуже шкода, що знаменитості свого часу не скористались послугами таких кваліфікованих психологів, тому що те, що вони виробляли під впливом своєї зіркової хвороби чи інших проблем, це просто ні в які рамки не заходить. За класикою жанру маємо ось таку картину. Є якась знаменитість, вона або стала відомою дуже швидко, дуже раптово, навіть для самої себе, ну або ж вона вже давно є відомою та успішною, але просто в якийсь момент щось перемикається. І ось ця знаменитість, нова чи уже не нова, починає раптово поводити себе дуже дивно. Наступає переломний момент, і або від перевтоми, перенапруження, чи від усвідомлення себе Богом, а можливо і якихось серйозних психологічних травм, всі жовті видання раптово починають розносити якийсь дуже гучний скандал. Коли ми говоримо про зіркову хворобу серед знаменитостей, першими нам спадають на думку Джастін Бібер, Аманда Байнс, Ліндсі Лохан, Брітні Спірс. Тобто слава їх просто зіпсувала, вони просто під впливом грошей, відомості та влади зійшли з розуму. Але насправді там все значно-значно глибше. І якщо ви дивилися різні документальні матеріали саме про цих зірок, ви розумієте, що вони зазнали дуже важких психологічних травм. Тому якщо ми не знаємо всього минулого зірки, ми не можемо стверджувати, що він там зазвіздився. Це якось дуже некоректно. І ми про це можемо говорити, якщо ми дізналися якісь деталі минулого знаменитостей, які все пояснюють. Але є такі знаменитості, які поводилися дуже грубо, неадекватно і, очевидно, якогось такого минулого в них не було, принаймні нам це невідомо.
Про таких ми з вами сьогодні і поговоримо. Я була в шоці з цього милого няшика Тобі Магуайра і з того, як він поводився з Моллі Блум. Так, саме з цією Моллі, яку згодом втілила на екрані Джесіка Честейн у фільмі «Гра Моллі». За словами Моллі, яку називали принцесою покеру за те, що вона проводила підпільні ігри із високими ставками, у яких брали участь знаменитості, актора Тобі Магуайра жахливо запрошувати на ось таку домашню гру покер. У своїй книзі «Гра Моллі» Блум сказала, що одного разу Магуайр попросив її погавкати як тюлень, який хоче рибу, за фішку у тисячу доларів. За словами Блум, Магуайр також завжди скупився на чайові, хоча завжди вигравав дуже значні суми. Коли Блум відмовилася гавкати як тюлень, Магуайр відповів: «Я не жартую, що не так? Ти що, зараз занадто багата?» Є припущення, що персонаж Майкла Сери є втіленням Тобі Магуайра. Також існують історії про те, що Тобі Магуайр поводився як королева драми за кадром фільмів про Людину-павука, але не всі ці історії мають підґрунтя. Скажімо, ходять чутки, що Магуайр не ладнав зі своїми колегами по фільму «Людина-павук», але жоден з його колег-акторів про це не розповідав в інтерв'ю. Деякі джерела зазначають, що Магуайр намагався імітувати травму спини, щоб вимагати більше грошей за зйомки у «Людині-павук два». Шарліз Терон підтверджувала, що на зйомках фільму «Правила виноробів» вони з Тобі не дуже ладнали, і їй було напрочуд важко з ним зніматися. Проте згодом в інтерв'ю вона додавала, що загалом вони гарно спілкуються і він їй подобається. Віримо? Віримо. Тобі також відомий своєю неприязню до папарацці. Але будьмо чесними, якби нам тикали щодня сотні камер в обличчя, коли ми просто кудись ідемо, хочемо випити кави, чи ми були б щасливі такій компанії? Я думаю, що ні. Крім того, вони часто можуть щось вигукувати образливе і провокативне, тільки для того, щоб спіймати незадоволений погляд зірки або навіть отримати від нього порцію якихось матюків. На що, в принципі, і повівся Тобі Магуайр. Його зняли, як він кричить і лається на фотографів. Деякі з цих фото стали мемчиками. Магуайр пояснював, що він був просто засмучений, адже відчував, що папараці наражають його на небезпеку, коли він намагався керувати своєю машиною. Також кажуть, що на публіці він досить холодно розмовляє зі своїми фанатами. Проте насправді є тисячі фото та відео, де він приязний. Думаю, це залежно від його настрою. У одному з минулих відео я розповідала про справжніх монстрів Нікелодіона, продюсерів, які кривдили дітей акторів. Брайан Пек, який відсидів навіть термін за насильство над Дрейком Беллом, взагалі-то також працював із Ді Капріо. Навіть є дивні відео зі зйомок серіалу Growing Pains. Знаючи, що Тобі Магуайр дружив з Ді Капріо з дитинства, і вони часто пересікалися в цій голлівудській тусовці, можна лише здогадуватися, чи дійсно вони були в безпеці.
Адже щодо Ді Капріо вже вибудовують теорії про домагання до нього, коли він був ще дитиною. Але давайте поговоримо про реальну зірку, королеву зіркової хвороби. Мерая Кері – відома поп-діва, про яку ми всі з вами згадуємо перед кожними різдвяними святами. Вона дивувала нас дивними викрутасами неодноразово. Скажімо, у дві тисячі п'ятому році вона вимагала, щоб персонал готелю у Лондоні, у який вона мала прибути, розгорнув перед її лімузином червону килимову доріжку. Вона навіть відмовлялася виходити зі свого лімузину, аби її вимогу лише пошвидше виконали. До речі, у багатьох інтерв'ю вона реально постійно називає себе дівою та кращою за інших. Нібито жартома, але нібито й серйозно. Коли її запитували думку про Джей Ло, вона сказала, що не знає такої. Коли її запитали про це повторно вже в іншому інтерв'ю, вона сказала, що все ще не знає її. А в інтерв'ю Енді Коену у дві тисячі шістнадцятому році вона знову каже, що не знає її і буде спілкуватися з нею лише якщо та підійде і представиться їй. Не подружилася вона і з Нікі Мінаж, коли вони разом були суддями в American Idol. Вони часто сварилися просто під час запису шоу. В інтерв'ю з Барбарою Уолтерс Мераю Керрі запитали, чи була вона тією на літеру Б, про яку співала Мінаж у пісні. І Керрі сказала: я не знаю, я не знала, що вона там співає, читає реп чи щось таке. Про Мадонну вона говорила, що не звертала особливо на неї уваги з того часу, як навчалася в сьомому там чи восьмому класі, коли Мадонна нібито ще була популярна.
I really haven't paid attention to Madonna since I was in like seventh or eighth grade when she used to be popular. So I didn't.
Одного разу вона поставила своїй команді вимогу замінити всі дорожні кейси для музичного обладнання на рожеві, і їй сказали, що це неможливо. Згодом у цьому відео вона усміхається на фоні цих самих рожевих кейсів і з іронією каже, що спробували б вони тільки її вимогу не виконати. Коли вона йшла на інтерв'ю на радіошоу, вона відправила свою команду з освітлення для налаштування у радіостудії правильного світла. Але це все ще квіточки. Одного разу вона мала зіграти своє камео у комедії Уілла Феррела «Будинок». Але цю сцену так і не зняли через її поведінку. Феррел розповідав, що Мерая Керрі запізнилася на чотири години і відмовлялася співати заплановану пісню. До речі, самого Феррела часто звинувачують у тому, що він є холодним зі своїми фанатами, ніколи з ними не фотографується і не хоче роздавати автографи. До речі, мені так подобається, коли в пресі чи в якихось оглядах зірок звинувачують в тому, що вони відмовляються фоткатись з фанатами чи давати автографи і взагалі якісь такі відчужені Алло, це також люди, вони мають право на приватність. Може, у них є якісь зустрічі, може, є якісь робочі поїздки, і вони не мають часу з вами стояти і теревенити. А може, у них просто немає настрою. Це особисті кордони взагалі-то. Дуже часто за відмову взаємодіяти з фанатами також критикують Дженніфер Лоуренс. Але й вона сама визнає, що соціальна взаємодія з незнайомими їй людьми, хай навіть і фанами, приносить їй тривожність та неприємні відчуття. Тому вона себе не змушує. І ми її розуміємо та підтримуємо, правда, друзі? Дуже сильно здивував своїх вірних фанатів Крістіан Бейл. У дві тисячі дев'ятому році просочився аудіозапис сумнозвісного скандалу, у якому Бейл накричав на оператора Шейна Герлбута на зйомках фільму «Термінатор Сальвейшн». На аудіо Бейл кричить на оператора, який нібито відволікав актора під час сцени. «Ти руйнуєш мою сцену, зроби це ще раз, і я не піду на цей знімальний майданчик більше, якщо ти все ще будеш найнятий. Ти хороший хлопець, але мене це не зупинить». Пізніше Крістіан Бейл вибачався за цей свій зрив в одному з інтерв'ю і сказав, що я був не в порядку, зовсім не в порядку, і поводився як панк, про що дуже шкодую. Але крім ось такого випадку, ми загалом нічого поганого про Крістіана Бейла і не чули. Тому це просто людський фактор. Хто з нас не дратується на роботі і не зривається подекуди на колег? Якщо хтось без гріха, то можете кинути камінь. Не в мене. Колишня помічниця Леді Гаги Дженніфер О'Ніл заявляла претензію, що Леді Гага саме хворіє зірковою хворобою, тому що вона вимагала бути біля неї присутньою двадцять чотири години на добу. Дженніфер два роки подорожувала з Леді Гагою і виконувала якісь такі рутинні завдання, скажімо, принести їй рушник, забрати від неї мокрий рушник. І, до речі, про що вона особливо жаліється, Леді Гага примушувала її спати з нею в одному ліжку, тому що сама вона спати відмовлялася. Оскільки вона працювала понаднормово, понад умови їхнього контракту, і ці години не були якось обліковані, вона подала згодом до суду і відсуджувала вже неоплачені години роботи в судовому порядку. На що Леді Гага говорила, що вона крисяк, і що вона взагалі придумала це все і просто хоче отримати гроші, які вона не заробила. О'Ніл навіть заявляла про те, що вона збирається написати книгу про всю правду про Леді Гагу, як вона її експлуатувала і примушувала понаднормово працювати. Але вони якось дійшли згоди в позасудовому порядку, і Дженніфер підписала угоду про нерозголошення цієї інформації. Тому ось цих піднігтьових фактів ми з вами зараз не дізнаємось. Давайте також поговоримо про такий аспект зіркової хвороби, як райдери знаменитостей, тобто списки вимог, які ставлять перед організаторами концертів ці зірки. Даніель Бреголі під час своїх виступів вимагає у організаторів серед іншого, як то телевізор, якісь безрукавки, фрукти, Обов'язково має бути три фіджет-спіннери. Одного разу Бейонсі виставила для свого світового турне у готелях такі вимоги: вирізані вручну крижані кулі, свіжо пофарбовані білою фарбою стіни в готелі, нове сидіння для унітазу, що в принципі класно. Також червоний туалетний папір, одяг для персоналу зі стовідсоткової чистої бавовни і титанові соломинки для пиття вартістю шістсот фунтів стерлінгів. Коли я шукала райдер карді бі, я очікувала побачити там щось дуже екстраординарне, але ви знаєте, він взагалі мене мало чим здивував. Карді бі вимагає, щоб в її номері було шість дюжин білих троянд, дезодорант спрей Degree, бритви Gillette, смажена курка, салат Цезар, смажені овочі, дуже багато алкоголю, Red Bull та свіжа кава. Також є чутки, що поп-діва Шер вимагала окремої кімнати в готелі для її перук. Звучить трошки дивно, адже сценічні костюми вони й так мають зберігатися в окремому якомусь приміщенні чи ящиках. І як і інші з цих райдерів, про які ми можемо лише здогадуватись, чи це правда, чи ні, Мерілін Менсон нібито вимагав, щоб в його кімнатах, де він там залишається, завжди було якомога холодніше. Також він вимагав бритоголову, беззубу повію та ще ведмедиків Харібо. Інші не підійдуть. А Фаррел Вільямс нібито одного разу вимагав виступ танцю живота. Як на мене, ось такі крінжові вимоги райдерів – це ще один спосіб знаменитості показати, якою важливою вона є, що її запрошують, оплачують і ще й виконують ось такі нібито дурнуваті вимоги. Це просто додає їй значущості та самоствердження. Але давайте ми згадаємо наших зірок, які страждали зірковою хворобою. Хореограф Олена Шоптенко зізналася, що перехворіла зірковою хворобою. І навіть говорила людям: «А ти знаєш, хто я?» Вона визнавала, що цим не пишається і вважає свою поведінку досить огидною. Співачка Мамаріка зазначає, що після «Фабрики зірок» її спіткала зіркова хвороба. Вона почувалася просто суперстар і стала менше працювати над собою. Коли вона приїжджала у своє рідне місто після проекту «Фабрики», то ходила ніби павич. А пам'ятаєте цей біф між Іво Бобулом та Олегом Псюком? То я вам трошки напам'ятаю. Бобул заявив, що молоді музиканти після перемоги на Євробаченні спіймали зіркову хворобу. Виявляється, це в тому, що після сольних виступів вони нібито ігнорують свою публіку і не спілкуються з нею. Олег Псюк всі звинувачення заперечував і казав, що до фанатів їх колектив виходить навіть після важких концертів, перед якими ті практично не спали. А взагалі, навіть аналізуючи Іво Бобула та його важке дитинство, про яке він розповідав не в одному інтерв'ю, Можна дійсно вважати, що зіркова хвороба так просто не виникає. Те, що ми сприймаємо як зіркова хвороба, якась погана поведінка, може бути просто сигналом того, що людині потрібна допомога. Взяти хоча б сестер Олсен, Маколея Калкіна та й тих, про кого я вже говорила, Ліндсі Лохан, Брітні Спірс та Джастін Бібер. З'ясувалося згодом, що у них у всіх були якісь трагічні події в житті. Їх експлуатували, їхні права постійно порушували. Тому не виключення, що зірки, які поводяться досить дивно, просто, можливо, через щось проходять, і ми навіть не підозрюємо. Ми з вами у простому житті також можемо ловити зіркову хворобу. Скажімо, якщо ви спеціаліст в якійсь сфері і на роботі ви стали дуже важливою персоною, тоді дуже просто зазнатися і зловити зірочку. Тому потрібно прислухатися до своїх відчуттів та займатися своїм ментальним здоров'ям. Також, я думаю, не є дуже хорошою ідеєю засуджувати людей, які опинилися на п'єдесталі слави, тому що вони також мають право на своє особисте життя. Що ви про це все думаєте, будь ласка, напишіть мені в коментарях, чи знаєте ви якісь крінжові випадки зірок, які хворіли на зіркову хворобу? І чи хворіли, власне, ви зірковою хворобою у своєму житті? Дякую, друзі, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки та підтримуйте наші Збройні Сили за посиланням у описі до цього відео.